Зараз до нашого ефіру долучається Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Кирило, бажаємо здоров'я. Да, вітаю вас. Ми сьогодні говоримо про деокупацію Київщини. Давайте з цієї теми почнемо, а потім до більш оперативних тем, якщо згадувати події дворічної давнини, завдяки чому плани росіян провалилися, і коли стало зрозуміло, що їхній план пройти маршем по хрещатику набув дещо іншого вигляду, як ми бачили минулого року, 24 серпня. Тож, на мій погляд, плани росіян провалилися через надмірну переоцінку своїх сил і максимальну недооцінку героїчності, мужності нашого українського народу, всього нашого суспільства, яке в критичний момент змогло об'єднатися довкола тематики боротьби, питання боротьби з ворогом, окупантом і виживаємості нашої держави. Добре, якщо тоді вони переоцінили свої сили зараз за два роки. Наскільки змінилися їхні оцінки, враховуючи їхні дії? Давайте так. Всі навчаються, і наша сторона, і їх сторона. І, на жаль, наш ворог не став значно слабшим за цей час. Він так само вивчає свої помилки, навчається на своїх помилках, робить висновки. Це дуже важливо. І ворог як був сильний підступний, таким і залишається. Еммануель Макрон говорить, що в разі прориву росіян на Київ або Одесу французькі війська можуть опинитися в Україні. На що спирається, на які дані спирається французький президент, коли припускає наступ на столицю? Ну давайте так. Ви самі сказали, що це його припущення. Припущень може бути дуже багато. Знаєте, в припущеннях ми теж можемо зараз. Зайти в Москву, але ж цього на по факту немає, тобто те, що ми чуємо, що немає сил і засобів росіян в Білорусі, чи, скажімо, в прикордонних регіонах з Україною для того, щоб наступати, зокрема на столицю, найближчі місяці, а напевно, це найбли... найкращий горизонт для того, щоб планувати. Ми не бачимо таких підстав і такого занепокоєння. Ну, я повністю можу тільки сказати, що підтримую те, що ви зараз сказали. На території Білорусі жодних загроз станом на зараз немає, і не, ми не бачимо тенденції до того, щоб вони з'явилися в найближчим часом. Добре, тоді давайте поговоримо про зворотню сторону, те, що зараз відбувається. Північних прикордонних регіонах, північних відносно нас, Росії, це і РДК, і Легіон вільної Росії, і Сибірський батальйон. Ми бачимо ж з повідомлень, що Росіяни намагаються укріпити кордони, намагаються натренувати свої сили та засоби для протидії. Цьому наскільки ви можете оцінювати їхню ефективність, наскільки ми можемо говорити про загал, і що ви можете розповісти про такі операції? Адже очевидно, що їхня мета не просто Білгород, як декларують самі керівники цих підрозділів, що вони борються з режимом Путіна? По перше, ви абсолютно праві. Росія Росія проводить ущільнення, укріплення своїх прикордонних областей? Перш за все, це стосується якраз. Білгородської і частини Курської області, бо вони вже другий рік поспіль відчули і зрозуміли, що ну не так сильна їх оборона цих прикордонних областей, як їм здається, стосовно діяльності ЛСР, РДК, Сибір і інших добровольчих формувань, давайте так: вони воюють за свою державу. Дещо їм вдається, дещо не вдається, але вони не полишають своєї роботи. Як, ви, як я вам вже нагадав, це другий рік поспіль в принципі в одному в тому самому місці відбуваються події, що говорить про систематичність їх підходу. коли зміниться ситуація більше на фронті, їм я думаю, стане легше просуватися далі і добуватись своєї мети. Станом а потачніть... на зараз це, це станом на зараз для нас дуже вигідно, що вони змогли розтягнути уруповання, відволікти сили з боїв на фронті на оборону своїх прикордонних рубежів. Пане Буданов, поточніть, будь ласка, ваші слова, що ви сказали зміни на фронті. Що мається на увазі? Я повторюю для наших глядачів, що ви сказали зміни на фронті, як коли стануться, їм стане легше. Мається на увазі якраз російським підрозділом, які борються на території Росії з російським режимом. Той час, коли максимально йде напруга на фронті, полегшиться ситуація для діяльності російських добровольчих формувань по відновленню відбиттю своєї держави це перша сторона. І друга, коли радикально почнуться зміни, і Росія буде змушена відходити відступати, вони також зроблять свою, свою справу. Коли вони заходили на територію Російської Федерації, коли ми говоримо про останні рейди, то вони артикулювали свій похід як е, такий, що має зірвати вибори Путіна, і говорили, закликали росіян робити правильний вибір, не голосувати за Путіна, вчиняти правильно. Ну, виходить, що ця мета не була досягнута. Ну це досить двояке питання. Скажімо так, Білгородська область офіційно показала один з найвищих показників по кількості голосуючих, при тому, що всі, і до речі, вони не приховують цього, була оголошена при кордоні примусова евакуація в самому місті Білгород, добровільна евакуація, яка, до речі, продовжується і зараз дітей активно звідти вивозять, і так далі. І всі бачили вулиці з камер спостереження, з російських світлин, що вулиці Білгорода, вони були пусті в той день. А ЦВК показав одну з найвищих явок по Російській Федерації. Ну так, питання в тому, вони зірвали вибори в тому регіоні чи ні? Очевидно, що зірвали. І це досить позитивно для нас, що Росія знову ж таки показує на чорне-біле. Тобто регіон, який, в принципі, технічно навіть не міг нормально голосувати, там показується найвища явка, що ставить під сумнів ну, абсолютно легітимність такого процесу. Пане якщо... Богдано, дозвольте поставити питання, яке цікавить. Я переконаний більшість наших глядачів, коли ми говоримо Давайте. про РДК, Легіон Свободи Росії. А наскільки великі шанси, що вони дійдуть до Москви найближчим часом, чи в цілому? Знаєте. Зараз вони до Москви, на жаль, зі зброєю в руках не можуть дійти. В цьому я певен. Але з часом, коли ситуація буде це дозволяти, вони свою роль ще зіграють. Втьоткіна зараз хто контролює? Я так думаю, що ніхто насправді. Це така сіра зона стала. Тобто так і лишається? Ну, а там населеного пункту не сильно там вже і залишиться. Скажімо так. Якщо говорити про Курську область, про Брянську область, про Білгородщину, в яких ще регіонах лишаються представники російського добровольчого корпусу? Здебільшого це Білгородська область. Ну і ви бачите навіть можливо чули з телеграм-каналів російських, перш за все, що Грайворонський район він взагалі вже обезлюднив, скажімо так, бо йдуть постійні бойові дії. Щось відбувається в самому місті Білгород. Там ситуація важка. вона Росіяни на собі почали відчувати, як це жити в війні. гаразд Пане Буданов якщо говорити про атаки по енергосистемі, і в Інституті вивчення війни, і українські оглядачі говорять про те, що ну це закономірність, яка очевидна, атаки стали частішими, з меншою кількістю ракет. Не так, як ми бачили, минулий опалювальний сезон, і буквально ще. Скажімо, декілька місяців тому також нагадаємо, що раніше гурмо повідомляло про приблизну кількість ракет, які росіяни можуть виготовляти, і схоже на те, що принаймні раніше так було. Росіяни накопичували певну кількість ракет, потім завдавали масованого удару, і потім знову це повторювалося. Чи змінюється зараз певна їхня логіка завдання ударів? Адже ну за цей тиждень є низка енергетичних об'єктів, по яких росіяни намагалися бити декілька разів. Знаєте, я не хотів би відповідати прямо на ваше питання, тому що це не зовсім буде правильно в ефірі розповідати про певні аспекти цього всього. Перше, що хочу сказати, що слава Богу, опалювальний сезон ми пройшли. Тобто тут все в нас було нормально. Стосовно кількості ракет, ми постійно відстежуємо темпи виробництва, накопичення і так далі. Скільки в них ракет, нам достовірно відомо. Те, що вони не завдавали більше року ударів по енергетиці, дозволило певним чином їм накопити певну кількість озброєнь. На жаль, у ворога є зараз сили для того, щоб продовжувати свою роботу. Але кількість ракет та сама, так від 60 до 100 одиниць, в... ну що Це... значить та саме? Ви ж розумієте, що кожного місяця щось вироблялося, кожного місяця. Вони завдавали ударів по військовій інфраструктурі, щось зрозуміло вони витрачали. Тобто, підрахунки тут трошки Ні, інші. Та само по виробні на дані минулого року. Ще раз кажу: на дані минулого року опиратись буде некоректно. Кількість ракет, які вони виробляють щомісяця. Гурмора раніше повідомляла, що це 600 60, ракет. Там сильно не змінилася. Що, що? Від 60 до 100 ракет, наскільки я пам'ятаю, що місяця росіяни можуть виготовляти. Тут викладати. треба різних дуже правильно робити так Правильно. Так, ми ж з вами говоримо про оперативно-тактичного рівня ракети. Там цифри зовсім інші. Це не 100 ракет, можу вас заспокоїти, але цифра значна. Добре, тоді, оскільки ми говоримо про ракети, а що росіян з калібрами? Калібри накопичувались весь цей період. Вони абсолютно готові до застосування. Але вони їх не використовують, не використовують. Було прийнято рішення через те, що калібр є менш ефективним ніж ракета Х-101, поки використовувати Х-101. Найближчим часом, думаю, що ми побачимо знову калібри, тому що кількість Х-101 значно скоротилася. Тобто, це теж логіка цієї паузи у використанні калібрів в накопиченні ефективності, ви сказали, зрозуміло, але щойно закінчається, ймовірно, ракети класу Х можуть Слушайте, використовувати калібри. Послухайте, є нормативно-правові акти, документи, рішення і так далі. У них було рішення на перше, поновити запаси ракет флоту, бо вони значно вони на той час скоротилися, довести їх до. Скажімо так, певної кількості, яку я зараз не хочу озвучувати, це завдання вони виконані. Тобто зараз вони технічно готові до їх застосування, поки флот накопичував свої ракети, космічні сили повітряно-космічні сили Російської Федерації використовували ракети х 101 ось все, що відбувалося. Військовий оглядач німецького таблоїду Юліан Рьопке написав, що вперше росіяни використали в Україні на Сумщині бомбу ОДАП 1500. Чи можете ви це підтвердити? І чи дійсно це вперше стався такий прецедент? Я можу це прямо спростувати, бо ОДАП 1500 використовувався вже не один раз. І на лінії фронту, і коли була активна частина операції РДК і ЛСР, там так само ОДАП використовувався. Тобто нічого нового в цьому нема. Добре, продовжуючи обговорення ракет, якими росіяни завдають ударів по українцях, ми вже бачили два рази використання цирконів, ймовірно, що. Три ракети було один раз один залп і два рази двічі. Чи дійсно ми говоримо про такі цифри? І що можете сказати про те, що росіяни вдаються вже й до таких атак, тому що серед західної преси я чув ну аналітиків, принаймні чув е, такі думки, що цирконами росіяни намагаються залякати українців, тому що це фактично максимальне, що вони можуть використати, бо на використанні ядерної зброї є негласна заборона чи домовленості певні між спецслужбами. Ну, це, м'яко кажучи, некоректне висловлювання, так щоб більш дипломатично це сказати. Ракета «Церкон», перш за все, це протикорабельна ракета. Це треба пам'ятати. Вона насправді має досить серйозні тактико-технічні характеристики. Використовуючи церкони, Російська Федерація сподівається, що вона зможе пробити нашу систему протиповітряної оборони. Ось і вся логіка. Нічого іншого там немає. Стосовно шахедів, які зараз використовують росіяни. Чи бачите ви нові модифікації? Зокрема, можна обговорити кейс, який був в Одесі, коли було надзвичайно багато жертв, таких яких не було раніше, коли йшлося про те, що загинула родина в Одесі, коли жінка разом з дитиною були під завалами в будинку, і раніше не було таких спричинених руйнувань саме від шахедів така Які нові модифікації? Всі оновлення вони вже кілька місяців використовуються в цих е безпілотних літальних апаратах: шахеди, Гірані тому подібне, Гарпія і так далі. Постійно йде боротьба технологій, розумієте, вони бачать, де вони, слабкі місця, аналізують. Ми ж починали з цього. Росіяни аналізують свій досвід, роблять з нього висновки і технічно вдосконалюють свою техніку я хотів би поточнити все таки з приводу цирконів. А ми можемо говорити про кількість цих ракет і технічні можливості запускати їх? Технічні можливості є в окуповані автономній республіки. Тимчасово окуповані автономній республіці Крим 에... знаходиться, скажімо так, як мінімум кілька пускових установок для запуску цих ракет. Це берегові ракетні, берегові ракетні комплекси, протикорабельних ракет, які здатні використовувати ракети «Циркон». Тобто, з південного напряму, станом на зараз, це не є для них проблема. Проблема може бути, якщо вони в якийсь час перемістять берегові ракетні комплекси на інший напрямок. Технічно, така спроможність у них є. Але сподіваюся, що цього не станеться. А про кількість ракет чи можемо ми говорити? Ні. Гаразд зрозуміло. Є багато питань, які ми хочемо поставити. Є звісно не все про що ви можете розповісти. Пане Кирило, ще буквально декілька хвилин і ще декілька питань. Якщо ми говоримо про авіацію, яка завдає ударів, я пам'ятаю, що приблизно півтора роки тому в інтерв'ю нашому телеканалу ми з вами говорили, і ви сказали, що. Стратегічна авіація, це якраз літаки серії ТУ. Вони застарілі, і в росіян не так багато можливостей їх оновлювати. Попри те, ми бачимо, що все одно вони їх використовують останнім часом набагато активніше. В який спосіб чи можемо ми зараз на загал говорити, їм вдалося підтримувати їхню роботоздатність. Ну тобто, те, що вони досі виконують завдання, враховуючи їхній вік, нальоти, тому що я пам'ятаю, тоді ми теж це обговорювали, що ось цей. Лічильник кількості пройдених тисяч кілометрів він теж не на користь росіян, але ви правильно все кажете. Все, що росіяни роблять, це виключно підтримують їх, їх стан для того, щоб вони могли злітати випускати ракети. Тут 95-ті, ну давайте так, всі ж бачать, вони вся їх діяльність це перельот з аеродрому Олендію на Енгельс, Встановлення навантаження ракетами, далі зльот, пуск ракет і відхід. Літаки Ту 160 ну, ніхто не бачив на бойових завданнях вже досить таки давно, давайте скажемо прямо. Літаки Ту-22 досить обмежено використовуються для пусків Х-22, причому ну, раз там на тиждень, не більше, в принципі. Проблеми великі є в них, вони в своїх документах, особливо по Ту-22, прямо пишуть, що ну, треба добувати їх ресурс і, в принципі, забувати про цей вид авіації. А стосовно років авіації, ну така, яка у нас авіація, тих самих років, але все ж таки вона літає і може виконувати свої поставлені, свої завдання. З приводу Ту-22, дозвольте поточнити: ви сказали, що Давайте. до Долітають і потрібно про них забути. А чи правильно варто розуміти логіку, що ракети Х 22 які якраз цей літак і запускає по українцях, будуть запускатися з інших установ? Я просто технічно зараз чесно не володію інформацією. Ні. Чи це можливо ні Ну технічно? Я думаю, що можна знайти якесь рішення до того, ж росіяни модернізували х-22 і зробили на її базі ракету Х 32 на яка вже кілька разів застосовувалась, я думаю, що вони зможуть адаптувати її до платформи Ту 95 або Ту 160 якщо вони зможуть її використовувати. Бо ще раз повторюсь, ракети запускають виключно ту 95 Ту-160 не використовується. Їх ресурс бережуть максимально, як то кажуть. лунали заяву від Російської Федерації про те, що вони готові передати тіла полонених зі збитого ІЛ-76. Це було вже так. майже місяць тому. Чи є проц... прогрес у перемовинах? поки що тіл ніхто не бачив, і це знову ж таки повертає нас до того самого питання: така хто ж там був, в якій кількості, чи був там взагалі, і що ж насправді сталося. Коли Росія каже, там все очевидно, Україна збила, а потім нікого не допускає і не показує ні уламки. Ні тіла, які мали б принцип показати для того, щоб навпаки довести світові, що Україна в цьому вини. Але цього нема. А чи є більш детальна інформація, яку ви можете розповісти саме про цей випадок? Поки що нічого не оновилося, все, що було відомо, на тому і лишається. Але офіційний Київ відправляв запит на те, щоб бути на місці події, на те, щоб оглянути, і якщо можливо, забрати тіла. Оглянути місце катастрофи ви маєте? місце катастрофи і залишки, якщо вони говорять про те, Знаєте, що вони я є... не знаю, хто що офіційно відправляв. Я слабо собі уявляю, як представники України офіційно могли б проводити розслідування на території Російської Федерації. Ми зверталися про те, що міжнародна спільнота має провести, оскільки цілком очевидно, що Україна не зможе цього зробити на території Росії. На тіла ми чекаємо. Нема ні ТІЛ, нема жодних міжнародних експертів, не експертів, а розслідувачів там по місцю. Ось все, що ми маємо. Тобто, вочевидь, Російська Федерація приховує певні обставини. Так і не допускає навіть міжнародних оглядачів, це ми вже чітко бачили. Пане Буданов, оскільки ми говорили про південь, досить багато і про те, що росіяни роблять в Криму, що з Керченським мостом? Адже ваш колега, керівник СБУ, пан Малюк, сказав, що є засоби в Україні для того, щоб цей міст знищити. Він навіть ну не те що анонсував, але. Принаймні, приводи для занепокоєння для Росіян точно надав, але також він сказав, що росіяни не можуть використовувати повноцінно цей міст, і у зв'язку з цим ми бачимо, що є спроби налагодити залізничне сполучення через південь України, через Бердянськ. Якщо об'єднати ці два моменти, перше наскільки вразливий зараз. Керченський міст для атак з боку українських сил оборони. І ось ці спроби знайти альтернативу залізницею, наскільки вони можуть бути успішними і наскільки проблематичними для українських сил оборони? Послухайте. Ну як я можу коментувати слова мого колеги, якщо він вже і сказав? Так, я не переш, прошу коментувати. По я прошу доповнити. Мені нема чим доповнити. По-друге, стосовно залізниць. Значить, Росія насправді вже більше року будує залізницю, на... щоб з'єднатись з нашими південними тимчасово окупованими територіями. Цей процес вже майже завершений, і це може становити для нас серйозну проблему. Але сподіваюся, що з сухопутною ділянкою залізниці якось ми справимося. В цьому досвід, в принципі, у всіх є. І це набагато легше ніж питання Кримського мосту. Гурмо збирає на безпілотники СИЧ. Ми всі долучаємося до цього процесу. І не раз в ефірі закликали українців, яка вже зараз Дякую. є сума і які задачі ми можемо виконати завдяки цим безпілотникам qr код зараз перед українцями та перед глядачами і є номер картки. Ми зараз закликаємо вкотре це зробити. Зараз є така нагода у наших глядачів. Дивіться, це не безпілотний камікадзе. Як на жаль, багато хто думає, це безпілотний літальний апарат зі скидом, тобто він літакового типу заходить на ціль, скидує боєприпас і повертається назад. Ми активно їх використовуємо по всій ділянці фронту. І вони показали свою ефективність. Вони можуть діяти там, де літа... безполотні літальні апарати коптерного типу абсолютно через значну відстань не можуть оперуватись. Тому повірте, ця техніка показала свою ефективність, і вона насправді потрібна. Тож я, користуючись можливістю, хочу подякувати всім, хто долучився до допомоги нам в цьому, і прошу по мірі наявне зусиль продовжити це. Тому що війна у нас, як то кажуть, велика, і цілей дуже багато. Дякую. Вже Є 15 мільйонів з 25 необхідних. Спасибі всім, хто долучається. Немає маленьких донатів. Ми всі робимо маленькими донатами велику, величезну справу. Спасибо, спасибі вам за те, що ви долучилися. Дякуємо за те, що приділили час. Кирило Боданов, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України.